Ода до радості. Текст гімну Євросоюзу написаний у 1785 році німецьким поетом та істориком Фрідріхом Шиллером для Дрезденської масонської ложі, в якій звеличується єдність усіх людей. Ода – вірш, наповнений урочистістю та патетичністю висловлювання почуттів. Масонська ложа – закрите приміщення для масонських зборів. Мелодія гімну заснована на останній частині дев'ятої симфонії, написаної Бетховеном у 1823 році. Цей вірш відображає ідеалістичне видіння Шиллера, що всі люди браття. Ці точки зору підтримував і Бетховен. В 1972 році ода була прийнята в якості гімну Ради Європи, а з 1985-го – Європейського Союзу. Будь твердим в лиху годину, поміч скривдженим давай, всюди правду знай єдину, зроду клятви не ламай. Ода не була призначена для того, щоб змінити національні гімни держав, членів ЄС, а для того, аби піднести загальнолюдські цінності та єдність країн, котрі входять до даного союзу. Цей гімн відображає головні пріоритети об'єднаної Європи – свободу, мир та солідарність. А Україна стоїть над безоднею. Революція гідності розпочалася із подій, пов'язаних з Оксаною Макар, та подіями у Врадіївці 2012 року, де проти свавілля міліції та судової системи повстали місцеві жителі. Ми – це ота Врадіївка, яка повстала проти бандитизму і ментизму. Повстання проти бандгрупування під назвою «Люкс», де був Янукович, Ахметов та інші. Не знижайся перед потужним, коли треба, важ життям, шана й слава чесним, мужнім, згуба підлим брехунам. Вступ до Євросоюзу грає для України важливе значення становлення на міжнародній арені як демократичної, конкурентоспроможної держави. Але політики, що слугують допоміжною ланкою між українським населенням та міжнародною спільнотою, не завжди виконують покладені на них зобов'язання.
21 листопада 2013 року уряд на чолі з прем'єр-міністром Миколою Азаровим вирішив призупинити процес підготовки до підписання угоди з асоціацією з ЄС. Пояснив це рішення тим, що Києву треба ретельніше оцінити можливу вартість входження на європейський ринок разом із можливими збитками від втрат на ринку Росії, Митного Союзу та СНД.
Я хотів би підкреслити чи дати коротку відповідь моєму колезі, пану президенту Фішеру, що альтернативи реформам в Україні, альтернативи європейської інтеграції не існує. Можливо, є тимчасові складнощі. Можливо, як кажуть, на якомусь етапі сходження до тієї вершини погода несприятлива, яка перешкоджує. І таке інше. Умовно кажучи, ми йдемо цим шляхом і не змінюємо напрямок маршруту.
Після подібної заяви тисячі людей виходять на центральні площі Києва, Львова, Луцька, Івано-Франківська, Харкова та Донецька. Найбільш велелюдний мітинг у Києві. На Майдані Незалежності, попри дощову погоду, збираються ночувати більше тисячі людей. З імпровізованої сцени щочвертій ночі лунають запальні промови політиків та активістів. Більшість мітингувальників були студентами, котрі не бажали відмовитись від мрії ще на крок підступити до європейської спільноти. Але наміри уряду, діючого виключно у власних інтересах, були спрямовані на пострадянський простір, котрий приносив мінімальний дохід та зупиняв розвиток країни на первинному етапі. Молодь вимагала підписання угоди з ЄС та звільнення уряду Азарова за зраду національних інтересів. Але 30 листопада вночі відбувся перший розгін Майдану силовим спецпідрозділом «Беркут». Відбулася акція силовиків, коли на площі залишилось близько 400 протестувальників, переважно студентів. Внаслідок дій «Беркуту» постраждали щонайменше 79 осіб. Саме ці абсолютно аморальні дії з боку діючої влади повпливали на подальше пробудження свідомості мільйонів українців, котрі виступали не тільки на захист жорстоко побитих студентів, а й заради збереження власного майбутнього.
В центрі Львова близько 10 тисяч людей.
У центру Донецька акція на підтримку євроінтеграції продовжується.
Люди висловлюються досить чітко на підтримку євроінтеграції.
Я думаю, ми свого доб'ємося. Ну, не дарма це ж все було.
Беркут повністю по колу оточив Майдан Незалежності.
Нас не зламати! Самооборона зараз перегруповується, будує нові барикади.
І кажуть, що стоятимуть тут до кінця.
Чатують тут, всі чекають штурм.
Це шипи. А коли ти на нього наступаєш, він пробиває ногу.
Внутрішні війська разом з Беркутом почали наступ на Майдан.
Міліціянти оточили Євромайдан з усібіч.
Ми сподіваємося, що ті українці у шоломах та з кийками не стрілятимуть у цих українців.
Зараз ви бачите картинку того, що відбувається в останні години у столиці, як відтягують поранених і мертвих людей.
З калашів стріляють, бойові стріляють.
Більшість з них, які були при пам'яті, говорили про своїх дітей.
Такого не було ще ніколи. Прямо на Майдані відспівують застрелених.
Нині українців об'єднує спільна жалоба за тими, хто загинув тут, на Майдані Незалежності.
Нехтуючи всіма нормами міжнародного права та положеннями Бухарестської угоди, за якими Великобританія, США та Росія повинні були гарантувати територіальну цілісність та безпеку держави Україна, були створені всі передумови для Росії задля здійснення нею потаємних планів по принуждению вхождения України в Таможенный союз, який в народі був влучно названо Таєжним союзом. В результаті подій на Майдані і повстанням народних мас, а також з бігством ватажків криміналітету Януковича і Азарова в Росію, Путін вводить війська в Крим. Поки в Києві змінювалась влада, 23 лютого в Севастополі відбувся 20-тисячний мітинг, ініційований проросійськими організаціями, на котрому було прийнято рішення не перераховувати до Києва податки, а міським головою проголошений громадянин Росії Олексій Чалий. У ході мітингу депутат міської ради Севастополя і лідер партії «Російський блок» Геннадій Басов оголосив про створення загонів самооборони з числа добровольців. У ніч на 27 лютого Верховну Раду півострова захопили озброєні люди в уніформі без розпізнавальних знаків. Захоплення сталося о 4:20 за місцевим часом. Близько 120 автоматників у повній бойовій екіпіровці, але без відзнак, зайняли будівлі парламенту й уряду Криму. У той же день озброєними людьми був захоплений аеропорт Бельбек у Севастополі. Опозиція в загоні репресій та ізоляції. Цензура захопила не тільки телебачення, але й інтернет. Дума голосує одноголосно, губернатори ручні, хоч регіони в злиднях. Вибори? Ви про що? Про корупцію, відкати і розпили якось забули. Борис Нємцов.
Вже 6 березня Верховна Рада Автономної Республіки прийняла постанову про проведення загальнокримського референдуму, якою ухвалила увійти до складу Російської Федерації як суб'єкта даної держави. Призначити на 16 березня 2014 року загальнокримський референдум, включаючи місто Севастополь. Згідно з озвученими кримською владою підсумками референдуму, 96 виборців, які взяли участь у голосуванні, висловились за входження Криму до складу Російської Федерації, хоча, за даними глави Кримської комісії з проведення референдуму Михайла Малишева, явка склала 83%. Путін про роль Росії у зміні влади в Криму. За спиною сил самооборони Криму, звичайно, стали наші військовослужбовці. Вони діяли дуже коректно, але рішуче і професійно. Таким чином, Крим до кінця березня перейшов під повний контроль Росії. Фактичним визнанням захоплення Криму стала домовленість про виведення з півострова українських військовослужбовців і бронетехніки. Процес виведення людей завершився тільки наприкінці травня, у той час як виведення озброєння військової техніки затягнувся до червня. Світова спільнота, за винятком декількох країн, не визнала анексії, але це не змусило Кремль відмовитися від своєї політики.
Тихо! Мы в прямом эфире! Америка с нами! С нами, блядь, мир! Тише, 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 тише. Советский флаг, мужики, советский флаг. Вы стрелять будете? Боевое знамя наше! 91 года! Все, Олегович, Олегович, тихо, тихо, это перебор.
Де ми з тобою будем, коли закінчиться їхня війна, чи вистачить нам сили зробити так, щоб впала стіна, стіна, стіна?
Впала між нами стіна, стіна, стіна. Ким ми з тобою будем, коли налиють і скажуть до дна, чи стане нам бажання зробити так, щоб впала стіна, стіна.
Але півострів Крим був не єдиною територією, котра відчувала на собі тиск з боку російських держслужб. Новоутворені Донецька та Луганська народні республіки, що входили до складу так званого Союзу народних республік Новоросія, все більш набирали могутності, намагаючись встановити автономію власних областей у складі Російської Федерації. 1 березня 2014 року Радою Російської Федерації було ухвалено звернення президента Росії Володимира Путіна про дозвіл на застосування Збройних сил Російської Федерації на території України.
Хотят ли русские войны? Спросите вы у тишины. Над ширью пашен и полей, и у берез и тополей. Спросите вы у тех солдат, что под березами лежал, и вам ответят их сыны. Хотят ли русские, хотят ли русские, хотят ли русские войны?
І ось тепер та сама братня Росія, той самий братній російський народ, який так гарно співає «Хотят ли русские войны», прийшов на землю України зі своїми гумконвоями і влаштував на сході криваву бійню. За результатами вторгнення Росії в Донецьку та Луганські області, за підтримки п'ятої колони, тітушок, Азірових, Україна має криваву рану у вигляді 1 мільйона біженців, тисячі вбитих жителів на окупованих територіях, тисячі вбитих і поранених українських вояків. Тож недаремно виник вірш «Никогда мы не будем братьями».
Вас так много, а жаль, безлики. Вы огромные, мы велики. А вы.
Никогда мы не будем братьями ни по родине, ни по матери. Духа нет у вас быть свободными, нам не стать с вами даже сводными.
Вы себя окрестили старшими, нам вы младшими, да не вашими. Вас так много, жаль, безликие, вы огромные. Мы великие!
А вы жмете, вы все маетесь, свою завистью вы подавитесь.
Воля — слово вам незнакомое, вы все с детства в цепи закованы.
У вас дома молчание золото, а у нас жгут коктейли Молотова. Да у нас в сердце кровь горячая, что ж вы нам за родня незрячая?
А у нас всех глаза бесстрашные, без оружия мы опасные, повзрослели и стали смелыми.
Все у снайперов под прицелами. Нас коты на колени ставили.
Мы вас взяли и все исправили.
И зря прячутся крысы, молятся.
Они кровью своей умоются.
Вас ждут новые указания, а у нас тут огни восстания. У вас царь, у нас демократия. Никогда мы не будем братьями.
Доки не буде виконано те, за що загинула і Небесна Сотня, і нові небесні сотні війни, підпис угоди з Європою – це тільки лінії на папері. Ще довга дорога до Оди радості Бетховена і до права її чути зі щасливим усміхом і вільною душею. Але маємо надію і впевненість, що незабаром на території нашої країни замість вибухів буде лунати Ода радості.